Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva, і це таропрогноз для стрільців на березень 2023 року. Отже, яким чином ви, стрільці, будете проявлятися в соціумі протягом березня? Ваш внутрішній стан протягом березня. Стосунки для тих стрільців, хто у парі, і для тих, хто у вільному плаванні. Фінанси для стрільців і рекомендація. Так, доволі цікавий місяць, де, перш за все, соціум буде вбачати вас як людину-наставника, як людину-вчителя, як людину, яка може надати дуже цінну і цілісну пораду з огляду на свій досвід, на своє чуття, на своє взагалі сприйняття і відчуття світу. Перш за все, до вас будуть йти як до вчителя, як до наставника, як до людини, яка може допомогти розрулити взагалі купу різноманітних питань, в тому числі і проблемних, де ви ставитесь до людей, які до вас звертаються, дуже милосердно, дуже так хочеться сказати, чомусь по-біблійськи. Коли ви впроваджуєте в своєму житті ці наші основні корінні 10 заповідей. Як людина ви будете проявлятися дуже правильно, яка керується в першу чергу моральними принципами, тим життєвими тими принципами, які не дозволяють робити щось людям погане, по суті. Доволі багато будуть людей до вас звертатися по певну допомогу. Можливо, ви маєте певні якісь здібності у вищих проявах, і до вас будуть йти як до людини, яка може дійсно направити на якийсь правильний, вірний духовний шлях. Але ж справа буде в тому, що вам необхідно буде, ви таким чином, допомагаючи людям, ви будете відчувати в собі цю самодостатність, цю цінність світу, цінність, яку ви представляєте для людей. Можливо, ви на це відчуття чекали дуже довго у своєму житті. Можливо, це для вас був доволі тривалий шлях, коли ви цілеспрямовано прямували до тої точки вашого життя, коли до вас прислухаються, коли вас просять поради, коли орієнтуються на ваш життєвий шлях і досвід. Але ж при цьому внутрішньо ви відчуваєте себе доволі агресивно. Чи то люди, які звертаються до вас, вони приходять до вас з такими питаннями, які можуть вас вибивати зі звичного режиму, да, зі звичного свого світосприйняття. Тому що всередині ви відчуваєте просто бурю емоцій, коли хочеться доводити свою правоту, причому доволі агресивно, доволі пристрасно, можливо, деколи не обираючи слів. Можливо, мова йде про певну якусь одну чи дві ситуації, які відбуватимуться протягом місяця, коли ви дійсно будете налаштовані дуже агресивно відстоювати себе, свої думки, десь може бути бажання посваритися, вв'язатися в конфлікт або щось таке. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу, це, звичайно, якісь флешбеки з минулого. Можливо, якісь певні ситуації можуть повторюватись, де ви не змогли себе захистити, де ви не змогли себе убезпечити. І наразі ось у вас є певна вже рішучість, щоб закрити, умовно кажучи, цей гештальт, тому що ви вже здобули певне прозріння, певний досвід свій, певну мудрість. І ви розумієте, що не завжди треба стояти і мовчати, коли там на тебе нападають або коли тебе ображають, що час від часу необхідно чітко і дуже свідомо показати, продемонструвати людям, що ви людина, яка може за себе постояти. І загалом цей захист, він буде сформований цим вашою внутрішньою мудрістю. Можливо, таким чином завершиться якийсь певний етап, який тягнеться у вашому житті, і ваші страхи, що ви не можете себе захистити. А зараз у вас може з'явитися така можливість, і ви таким чином закриєте для себе якийсь болючий момент вашого життя.
Так, далі. Стрільці, ті, хто у парі, що у вас у відносинах цього місяця? Ну, перш за все, це якесь переміщення. Воно може бути як фізичне, так і метафізичне. Ви можете переїжджати з місця на місце, з міста у місто або з одної країни до іншої країни. Загалом, скоріш за все, що з своїми партнерами, з своєю родиною, але, можливо, і поодинці ви якимось чином будете переміщатися. І ось ці хвилювання стосовно майбутнього, а що там буде, що нас чекає на тому березі, чим ми там будемо займатися, як ми будемо взагалі облаштовувати свій побут і так далі. Такі питання можуть виникати у вашому партнерстві у зв'язку з цими пересуваннями. Можливо, вас хвилює те, що ви вже були у такій ситуації, якийсь був невдалий доволі досвід. Але тепер ви розумієте, що ви якось інакше ставитеся до цих подій, до нових обставин, що ви інакше дивитесь взагалі на життя, що ви вмієте домовлятися, що ви вмієте дивитися на складні ситуації з різних точок зору, оцінювати їх з різних напрямків, скажімо так. І ви розумієте, що те, що ви отримуєте на даний момент у відносинах, це за справедливістю, тобто це або такий період, який мав відбутися у ваших відносинах, або ви щось отримуєте таке, що ви розумієте, що так мало бути і що так рано чи пізно мало все відбути. А для тих стрільців, хто не у парі, хто у вільному плаванні, тут мова йде про певні страхи. Можливо, ви переживаєте щодо того, що ви наразі самотні, і що немає там певної підтримки, але дуже багато мозок ваш домальовує тих страхів, яких насправді не варто боятися, того, чого насправді немає, то, що ви собі нафантазували. Тут треба заспокоїтись, по-перше, подихати глибоко і зрозуміти, що насправді не так страшна та ситуація, з якою ви зіткнулися, як вам здається, на перший погляд, власне.
Хтось, можливо, зіткнувся з тим, що ви втратили частину своєї родини якимось чином, або ви розлучилися, або ви загубилися, або якась ще більш серйозна втрата вас спіткала, і ви переживаєте, що це все може повернутися і відбуватися з вами знову і знову, і приносити дуже глибокий внутрішній біль. Але не варто концентруватися занадто. Я розумію, що, типу, якщо ви в депресивному стані якому знаходитесь, або якщо вас долають певні жахіття у вісні, або щось таке. Тут мова йде про тяжкі доволі психоемоційні стани, і у ваших силах з цим розібратися, якщо ви маєте бажання розрулити цю ситуацію або розібратися з цими страхами, це залежить лише від вас. Якщо ви маєте цю наснагу наразі, то ви можете звертатися до спеціалістів, до певних фахівців, які спеціалізуються на психоемоційних станах, це психологи, зрештою, які можуть вам допомогти з цим розібратися. Але якщо ви не маєте всередині себе ресурсу, то неможливо допомогти людині, яка не хоче допомогти собі сама. Перш за все, ваш перший крок має бути такий, що ви маєте усвідомити, що ви маєте певну проблему, і ви маєте усвідомити, що ви можете її вирішити. І тоді вже робити крок за кроком певні дії, які вас вже зрештою приведуть до виходу з цієї складної ситуації. Також мова може йти про те, що ви переживаєте щодо того, що ось, ну, буває так, накриває, що ось все, я все життя тепер буду сам або сама, моє серце закрито, воно зледеніло, неможливо, щоб хтось там моє серце знову завоював або щось таке. Ну, це теж певні страхи є, з якими можна і потрібно працювати. Фінанси для стрільців протягом березня. Тут вам доведеться за щось поборотися, або за якісь виплати, або за премії, або за спадщину, або за щось іще. Тобто вам доведеться проявлятися доволі активно, захищати те, що належить по праву вам. Можливо, це такий дійсно період, в якому ви маєте проявитися. І знову ж таки, ми пам'ятаємо, що внутрішньо ви відчуваєте себе доволі агресивно, такою людиною, яка має відстояти своє якесь право. Можливо, цілком можливо, що саме ця ситуація відноситься до фінансів, до того, що вам потрібно щось відстояти. Зараз подивимося.
Так, доведеться поборотися, не дивлячись на те, що це дуже важко, але тут є певна конкуренція. Або ж якщо ви на якомусь певному новому робочому місці і вам треба проявити себе, то це потрібно робити дуже активно, не дивлячись на те, як це може бути важко. Якщо це якась ваша справа, яка пов'язана з певною конкуренцією в тій галузі, в якій ви займаєтесь, так само необхідно зробити щось таке, що могло б вирізнити вас на фоні інших людей. Тобто, навіть якщо це тяжко, навіть якщо вам доводиться наступати собі на горло, навіть якщо вам доводиться переступати через свої якісь установки, це потрібно робити, тому що це певний є відрізок шляху, який вам необхідно пройти. Упс. Так, і порада для стрільців на березень. Тише едешь, дальше будешь. Не варто нікуди поспішати. Все прийде тоді, коли має прийти. Вам необхідно зрозуміти, що на даний момент вам необхідно впроваджувати певні кроки, але вони мають бути дуже продуманими. І навіть якщо справа рухається дуже повільно, а не так швидко і стрімко, як би вам хотілося, ви маєте зрозуміти, що вам потрібно послідовно, крок за кроком, торувати цей шлях. Ну, не можна зараз так, як вам хочеться. Жух, одним моментом. І все. Потрібно потихесеньку, помалесеньку і продумувати дуже гарно з матеріальної точки зору кожен ваш крок. Тобто не має бути спонтанних певних рішень якихось. Все має бути фундаментально і основательно. Чого б це не стосувалось? Чи то оформлення якихось юридичних документів, чи то вашої родини, чи то вашої роботи, чи то ваших стосунків. Все має йти дуже поступово, покроково. І тоді ви просто уникнете через цю занадто надмірну гарячковість, ви тоді уникнете певних помилок, певних спірних моментів, які вам <clears throat> наслідки яких вам доведеться потім згодом вирішувати. Якщо ви будете продумувати кожен ваш шлях, кожної сфери галузі вашого життя, ви уникатимете цих хибних кроків, ви уникатимете помилок, і тоді вже згодом у майбутньому ви зекономите просто собі купу часу І купу нервів. І таким чином ви просто будете вирішувати вдвічі менше проблем. Такі справи для вас, стрільці. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого і найкращого березня. Всім пока.